Сахарин безкоштовно. Кіра забирала в Лери чоловіка, і Лера дратувалася. Кілька разів телефонувала Кірі, тому зараз вони вдвох зустрілися в кафе, аби все з'ясувати по-жіночому. Розмова мала бути неприємною, і Кіра спочатку рушила до туалету впорядкувати думки. Із восьмого класу вони були подругами, потім разом навчалися в одній групі, але це нічого не змінювало. У Лери був шанс довжиною у два роки. Вона ним не скористалася. Встигла тільки надбати дитину, а цим чоловіка не втримаєш. Безумовно, Ігор потребував особливої уваги. З такими грошима він став ласим шматком. Лера сама винна, Кіра лише взяла те, що знаходилось без нагляду. Якби не вона, то знайшлася б якась інша. Кіра не збиралася відступати. Вона розкрила сумочку. На дні лежав маленький нікельований пістолет, подарунок від Ігоря, з написом «Кохання до смерті». Вона взяла його спеціально для цієї розмови. Леру треба попередити раз і назавжди. Ігор телефонував зранку. І ще колупався в Польщі, але сьогодні планував повернутися. Повідомив, що з дружиною вже поговорив. Вважає, що ускладнень не буде. Звичайно, не буде. Кіра знала, що все зробить як слід. Зосереджено глянула у дзеркало. Отже, бути невблаганною, навіть коли роздується скандал або ж і бійка. Уявила, як би тягала Леру зафарбоване волосся. Задоволено зітхнула, сумочку закривати не стала, накинула її на плече та вийшла. Кава вже чекала. Я тобі поклала одну ложечку, як ти любиш. Лера завжди починає з приємних дрібничок, з лестощів, гладить за шерстю, виглядає послужливою. Хай робить що завгодно, але це їй сьогодні не допоможе. Кіра влаштувалася на шкіряному диванчику, розкриту сумочку поклала поруч. Кава виявилася смачною. Лера стала віщати щось повчальне, але Кіра навіть не дослухалася. Навіщо їй ці слова? Порожнє ранкове кафе, тиша, прозоре повітря, сонце крізь штори – усе це допомагало не нервувати. Філіжанка швидко спорожніла. Кіра повела головою, виглядаючи офіціанта. Той моментально визирнув із-за бару. Високий, худорлявий, із сіруватим Посмученим обличчям. Вона змахнула пальчиком. І ще одну каву. Офіціант вдумливо кивнув, розчинився на кухні, нещільно притуливши двері. Звідти донеслись чиїсь голоси. Лера демонстративно сплела пальці на столі. Осудливо глянула на Кіру, наче на молодшу сестру. І в її інтонації забриніла образа. Ти мене не слухала, а я говорила про тебе. Про мене? Я думала, ми побалакаємо про Ігоря. А що про Ігоря? Він у Кракові підписав вигідну умову. Увечері буде вдома. Завтра бери відпустку на тиждень, полетимо в Емірати. Ти впевнена? Я завжди впевнена і у собі, і у своєму майбутньому. Лера й досі вважала себе звабливою. Постійно загадково усміхалася, але ця усмішка її псувала, робила схожою на постарілого бультер'єра. Не дивно, що Ігорю вона набридла. Кіра зневажливо хмикнула. Із цим пора було закінчувати. Сунула руку в сумочку і витягла пістолет. Поклала собі на коліна. Лера побачила зброю, її зіниці розгублено метнулися, голос стишився і переповнився нерозумінням. Що ти робиш? Попереджаю. Все одно не матимеш того, чого хочеш. Ніколи не матимеш. Матиму. Кіра вірила в те, що казала, і Лера відчула страх і безвихідь цієї миті. Холод торкнувся її обличчя. Вона сполотніла, зціпила губи, які перетворились на дві білясті плівки. Чи вартий Ігор твоєї смерті? Кіра не запитала про це, а тільки подивилася. Подалася вперед і поклала руку з пістолетом на стіл, ближче до Лери, наче останню краплю в їхній розмові. Ти зараз підеш, і я тебе більше ніколи не побачу. Добре, я піду, ти мене не побачиш. Ніколи. Лера повільно підвелася, подивилася востаннє, як дивляться з вікна потяга, попрямувала через зал. Її спина забарилась біля прозорих дверей і щезла. Кіра сховала пістолет, захлопнула сумочку, зітхнула. Вона нарешті домоглася того, що бажала. Із-за бару з'явився офіціант, приніс каву, прибрав спорожнілий посуд, змінив серветку, ретельно розмістив нову філіжанку, поруч поставив невеликий пластмасовий флакон. З розумінням посміхнувся до Кіри. Від закладу. Що це? Сахарин? У нас він безкоштовний, потрібно було зразу мене попередити, що вам не можна цукру. Хто вам таке сказав? Я сам бачив, поки ви ходили, він махнув головою вбік, до вбиральні. Ваша подруга, показав очима на місце, де щойно сиділа Лера, насипала вам до чашки білого порошку. Наткнувся на розгублене обличчя жінки й сам розгубився. А що, хіба то був не сахарин?